Так, хочу зняти вам відео про свою скважину, яку я вирив, ну, вже десь, це вже їй буде вже третій рік. Я з нею борюся, поки безуспішно. Надивився колись відео про таку бурову установку, гідробурення називається. Короче, купили в інтернеті, ну, не в інтернеті, там через інтернет. Знайшов я чоловіка, який робить ці установки. В принципі, поінтересувався, все. Купили таку установку на 50 метрів глибиною. Такі ось штанги. Штанги півтораметрові на 50 метрів тут різьби. Ну, коротше, це таке. Купили цю установку. І, коротше, вирили ми, скільки вже, наверно, скважин 10 більше. То людям, то там брату вирив. І всіх удачно, все нормально вийшло. Ну, скважини функціклірують. Ну, не на таку глибину, звісно, я там і вирив 30 метрів там максимум. Там на базі в себе вирили, теж 30 метрів, все нормально. В себе вдома ж я вирішив фугонуть на максималку, скільки що воно зможе. Вирив, коротше, на 47 метрів. 47 метрів і вперлися вже в камінь. Получається, вже на одному місці вже бур ішов, ішов, ну вже поняли, що камінь. Далі не йшло. Коротше, це така історія. А бура вона ж, як, ну, хто там поінтересується в інтернеті гідробуренням. Помпа, мотопомпа. Тут оце де цей ставочок я викопав дві ямки. Десь по 1,5 куба одну, другу. І гідробуренням, виходить, бур буре, а водою весь мул виносило в оці дві приямки. Ну, тут вийшло де ці приямки, я ж кажу, мул убрали, вийшов отакий ставочок. Коротше, яка ерунда вийшла. Труби ж я такі пластикові сині на 40, на 140 пустив. Бура, ця, ну, бур у нас був на 200, на 200. <clears throat> А труби на 140. То я ж надивився в інтернеті, як зробити фільтр, там усе. Зробив 4 фільтра. 4 фільтра, обмотав нержавейкою цею, спочатку проводом, потім сіткою. Ну, коротше, такі поробив там в інтернеті своєобразні фільтра.
І, коротше, вийшла яка ганж. Може, я так думаю. Що як засовували, і воно ж не так все гладко йшло, що там, ну як пробурили, почали скручувати ці труби і всовувати. І десь, може, туго йшло, чи що, що могли, може, ми зірвали цей фільтр, десь здвинуло. Бо як його, ну, замотав і прикрутив на саморези. Ну, як, зафіксував сітку. Може, де воно там зірвало цей фільтр. Коротше, вийшла яка ерунда. Качаємо і жене пісок. Цей пісок гнало, воно, не знаю, може, вже добрий прицеп піска намив. І малишами качав, і чим я тільки не качав. Я ж кажу, зробив 4 фільтра, і фільтра пустив через один. Трьохметрова труба, знизу пустив цілу трубу, потім фільтр, знову трубу, знову трубу, фільтр, трубу, ну через одне. Бо там же ж де ті водоносні горизонти, хто його там пойме, де той горизонт. Ну так, думаю, методом тика щось десь попаде. Коротше, вийшло так, що, ну, до 24 метра вийшли оце типа фільтра однизу, якщо посчитати, фільтрації стоять. Коротше, мучився я, мучився. Дійшов до такої теми, що не виходить. Пісок жене, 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 жене. Це малиша вкидаю, навіть малиш не може качати. Починає йти сильний поток води, і, коротше, пісок забиває насоса. Часть води стравлюю назад, ну, типу, очищеної, там зробив перелів, пісок очищається, вода переливається знову назад. Коротше, качав, качав різними способами, нічого не виходить. Ну, такі піщинки навіть забивають малиша. Ну, там вход в малиша забивали. Рішив я потім купити ще скільки там, 6 труб, оці 24 метри, коротше, перекрить. Коротше, поміряв, труба 140, внутрі вона 127, чи щось таке, чи 120, я вже забув там. Ну, коротше, 125 труба туди влізла, синя. Насвердлив я вже мелких дирочок, отверстий по трубах повністю, це все 6 труб засвердлив оці всіми отверстиями. Там через кожні, ну, почти як решето зробив її на 1,5 міліметра. І, коротше, завтулив знову ці ж труби, ну, завтулив. Коротше, знову ж почалася качка, прокачка. Отаким ось насосом почав качати. Вже думаю, не малишом, типа, ну, водолей. На 8 крильчаток, на 50 метрів такий водолей.
Почав качати. Ну, все наче качалося, качалося, наче нормально було. Чиста вода вже очистилася. Думаю, поставлю я його на цей, ну, на прокачку довше. Короче, він викачував, викачував, знову починає гнати у нас глину. Ну, не глину, а такий мелкий-мелкий пісок. І, коротше, я ж його оставив качатися. Приходжу і замулило його. Десь, видно, чи прорвало знову, чи що. Десь жилу прорвало, чи я не пойму, що даже як. І почало гнати такий пісок. Короче, замулило мені той насос, дьоргать, не дьоргається, нічого не витягується. Купляю я трубу оцю синю, беру напор і, коротше, вимулюю його трубою, напор даю туди всередину, і це все вимулюється. Вимулюється. Вимулив я насос, достав, потім знову начитався в інтернеті, що тільки треба малишом. Коротше, викачувати, викачувати оце все діло, цей пісок, викачувати, щоб цей, сформувалося там, типа, оця вся мелочь уйде, а всі крупні піщинки вокруг труби сформирують так своєобразний фільтр, намитий такий. Намоючний фільтр. Не знаю. Може, хтось там буде дивитися моє відео, хтось десь стикався, або якась є інформація. Ну що, хто понімає, підскажіть, будь ласка, бо я вже з цією скважиною вже замучився, вже скільки нервів туди вже вложив, що вона мене вже достала. Коротше, виходить, яка ще ерунда. Бачите, це такий мелкий-мелкий пісочок. Тут мелкий, а це через сито. Беру сито, тако підставляю сито. І підставляю, там воно, бачите, такі піщинки. Ну вже піщинки йдуть. Витягую малиша насоса, немає, не забивається насос. Вже виходить, наче так як логічно думати, вже наче все настраюється, що вже оті крупні піщинки вже не проходять через фільтр. Вже вони десь повинні там собиратися. Я ж кажу, день качав, отут день один покачав, накачав оце знову скільки піска, ну такого мелкого. Вже, звісно, я ж кажу, піщинок крупних немає, ну результату практично ноль. Це ось, бачите, у відро качаю, і в відро такий ось пісок мелкий. Мелкий, мелкий пісок. Так що, Що з нею мені робити? Отак, якщо мало брати води, там, ну, 100 літрів, отако, не більше 100 літрів, 50 літрів. В принципі, навіть вже пускав на хату, підключав до системи водоснабження до хати. Все чисто. Той рік фактично ну, цілий рік функціонувало, вода йшла із скважини в хату. Ну а щоб качати більше води, щоб, ну, максимум, щоб викачати із скважини. У нас оце ж зараз проблема пішла з водою, бо оприскування. І води практично ніде немає в колодязях. І це ж така була мечта зробити скважину і цей. Ну, щоб бути независимим від води. Приїхав, накачав собі, поїхав, далі бризкаєш. Ну, коротше, такі діла. Я ж кажу, скважину всім другим людям вирив нормально. Ну, ми там, правда, робили ж фільтр, не такий, як я оце заумний зробив із нержавейки, а просто навіть двоєчкою чи якою там свердлом нафугували в трубі дірок. І все, в людей поочищалася вода, все нормально. А в мене це як, я кажу, мастер, ламастер, і собі не, як кажуть, сапожник без сапог, як кажуть, поговорка. Всім все поробив, як кажу, окупили ми цю бурову, окупили бурову цю з ліхвою. Не знаю, по чому це. Та года три то сезон побурили, потім надоїло нам, закинули, бо багато і заказів було, ну не було коли, треба чимось одним займатися, або землею, або бурінням свердловин. Кажу, бистро бура, 30 метрів за день свободно ми проходили. Я ж кажу, за 2 дня я це вибурив <clears throat> цю скважину 47 метрів. Один день 30 і на другий день скільки там остаток той добурили, труби вкинули. Я ж кажу, скільки насосів вже перевів на нею, скільки все. І я ж кажу, завтулив другими трубами з мелкою. І все одно не. Чи такий водоносний слой тут мені попався, чи що, ну, сильно плавун, чи як його назвати. Запливає, коротше, замулює, що не. І це виходить, що як тільки починає вода, зразу як потрошки, то нічого. Так, ну хорошо, до свидания, бо телефон дзвонить хтось. До свидания.